Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, яка красота в нас. Скільки у нас снігу, дивіться, що мій Ігор робить. Бавиться. О, вітерець дує. Мій Ігор бавиться. Бачите? В снігу бавиться. О, зараз я хочу гуси вигнати. Бо в хліві вони сидять, бешкетники, і дуже мені наливають багацько. О, зерно їсть. Наливають багацько води, як я їм ставлю. О! Ось таке то діло. То їх треба вишвернути на двір. О, бачите, як бавиться. Робить Ігор ля-ля. Накладає в балію снігу. Бжим-бжим-бжим робить. Бачите? І поїхали. Ось так. Вивозить сніжок. І викинув. Бачите, яка купака снігу набралася. Знаю, воно тут не виднося, бо все біло-біло. Снігу нема в нас. Те, снігу, світла нема в нас. Зараз вижену гусей. Так, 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 вижену, вижену. Забирайтеся. О, шуруйте. Ага, ага, ге-ге-ге. А то ви дуже... Ой, вредні. Куда? Куда летиш? Куда летиш? Вертопльот. А ну, пішли на місце. Куда? Куда? На місце. Гусь. Без палки вони, бачите, дороги не знають. Як не береш прута, значить, вони не знають, де їм подіться. От куди розігналися? Зараз на вас тачку нагружу і будете возити, раз ви такі спритні. Пішли. Вредні гусі. Гусі, барбусі. Куди? Бігом, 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 давай, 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 давай. Поліз. Давай, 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 давай. Ось так, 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 так. О. Ось вам вода. Ага. О! Бавтеся. Зараз виліте, то налю другої. Ой, зараз. Бачите, скільки снігу. Ой, треба відкинути, щоб закрити можна було хоч трохи їх. Бо так не можна ради з ними дати. Такі вредні, що то капець ті мої гуси. О, о, бачите, хай сидять. Ось так.
Закриємо хліва, щоб зимно туди не йшло. Що, зараз дам вам пити, зараз. Так, так. О, хай буде їм тепленько. А. Ой, півні чичирікають. Оу! Що таке? Хтось пити хоче з вас, да? Так, що тут робиться у нас? Так, бачите, яйків є багацько. Зараз підемо позбираємо. Зараз подивлюся, скільки. О, ось так мої курочки знесли. Вже вісім яєчків. Мої мазунючки більше ще нема. Ось так ходять мої курочки. Що? Ті жузулясті файненькі. Ось так. О. Ось так то. Так, курочки, вреднюрочки. Вам пити дати, так? Зараз даю, де тут те відро. З водою. Непростою. Чарівною. Повертайся. Повертайся. О. Бачите. Що? Щось не те, чи що? Що черниш? Ти хоч води? Зараз дам. Зараз. Чого розгавкалася? Ага, то не лягай поперек, щоб тебе душило горло. Ага. Мандариночка. Мандариночка. Колобіночка моя. Мазунечка моя. Ага. А ще, ще, ще? Щоб перестала, так, що перестала гладити, правда? От ти скажи. А? Хвати? Пий, не бався, козьол. Мої кобильохи. О. Усьо, напився, так? Ну, добре. Так, ви, мимри, що, пити хочете, ні? Ось так. Ось так з ними бавився. Так. Буряка не повиїдали. А чого ви буряка не повиїдали? Стюардеси ви мої, га? Чого це ви не повиїдали?
Що? Сіно вибрали все, да? Перебрали. Молодці. Ті ще п'ють водичку. Ось так. Чого ти м'яркаєш? Ага, а я тобі де того молока візьму? Все, напилися, мимри? Мимри малі. О, ти будеш пила? Ні, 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 воду ні. Ти мала? Тоже ні. Та й не треба. О, усе, всіх понапувала, всім подавала, кури їсти мають. Все, на обід попорали. Так, кози? І будемо йти, йти на двір до роботи. Ось так. Бачите? А це вже гуси по підсітку гонять, вже вилізти. Все, вони вже набулися на дворі. Подивіться, бачите, бачите, який вредний гусь. Я тебе вшарпаюся зараз, вредіна. Ага, ге-ге-ге. От тобі ге-ге-ге. Ось так. От зачинений тобі ніяк не виходить, правда там сидіти? Сиди. Ось так. Зерно є, все є, і їжте. І ну вас до бані вредних. Ось так. Ладненько, хліва трошки прикрию. Візьму яйця, зараз занесу до хати. А вам скажу всім покамість гарного дня, миру, спокою, затишку, Божої опіки. Хай у всіх все буде якнайкраще. У мене щось одна курка є якась нестандартна, не, не можу з нею путя вивести. Вроді їсть, вроді не їсть, вон там того. Вона вже давно якась така. Не пойме, що їй вредить. Не знаю, подивимося до вечора за нею, а ні, то дорубаю. Так, щось таке. То всім удачі, так? Що ти заглядаєш? Що, моя мимроцька маленька? Ей, ви кобили малі. Що? Кобильохи дві. Ось так вони себе почувають у хліві. Підемо пастися нині? Підемо? Підемо. По снігу трошки. О, і буде все хорошо. Всім удачі.